Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. 9 квітня, другий день проводимо посів соняшнику. Сіємо із нормою 50 кг карбаміду на гектар. 4 і 2 насінини, так само як на кукурузі, на метр. Чому сіємо 50 кг міндобрива на гектар? Тому що можливості не такі в нас вже дуже сильно колосальні, щоб кинути більше. Представник офіційний від Піонера нам сказав, що під ЛЕ-25 рекомендовано мінімально 80 кг карбаміду, але виходимо з того, що що маємо, то маємо. 50 кг, і так буде отлично. Покажу вам ще культиватора, трактора. Так, він виставлений, що передні, що задні лапи йдуть рівномірно. За колісьми лишається, видно, що десь на сантиметра 3-4 за колісьми втрамбовується земля, але лапа йде і рівняє далі. Навіть не видно сліда. Трошки видно, налипання йде на катки. Також треба, щоб вони були рівненькі, і тоді немає перепадів. І такі от справи. Також хотів сказати, що ви самі вирішуєте, скільки вам кидати мінеральних добрив, яких саме. В нашому випадку карбамід. Карбамід він був дешевший, він коштував, один раз ми брали по 23 500, потім буквально через неділю ціна піднялась на 28, а ще через неділю ми вже добирали його по 24 500. А під соняшник краще було б ще кинути якогось складнокомпонентного мінерального добрива, тобто якоїсь нітроамофоски, або чим більше компонентів, тим краще для соняшника. Але зараз такі тяжкі і для нас, і для України роки.
І хотів ще сказати також, що дякую Збройним силам, що ми можемо далі проводити на своїй землі цей посів. Зараз такий тяжкий, нестабільний час. Потрібно працювати. Навіть якщо в кінці року ви получаєте мінімальний прибуток або виходите в ноль, або навіть йдете в затрати, все одно потрібно продовжувати працювати, бо є люди, в яких навіть і нічого, ні землі, ні техніки не лишилося, в кого є земля, в кого є техніка, потрібно працювати, щоб можна було дати якусь продукцію, заплатити податки і все було отлично. А такий тяжкий час, якщо якусь там техніку не зможете собі обновити чи купити, нічого страшного, можна рік-два так і потерпіти, як в нашому випадку. І далі, я думаю, після закінчення війни, дасть Бог, буде набагато краще жити. Я вже трошки від землі відступив, від такої перейшов на трошки другу вже тему, але також хотів сказати, що кількість міндобрива вибираєте ви самі. Якщо вам вигодно кидати 100 кг, кидайте 100 кг. Вигодно 150, кидайте 150. Але все приблизно повинно бути просчитано і все повинно бути доцільне і раціональне. Гроші на вітер краще не кидати. Думаю, думку ви мою почули. Дякую, що підписуєтесь на канал. Далі буду вам показувати ще після соняшника посів сої. Зразу, я думаю, десь по сроках закінчимо сіяти сою і вже будемо проводити оприскування гербіцидами озимої пшениці. Також хотів ще сказати, що ставку на одну культуру не робіть. Якщо у вас є там декілька гектар землі, не сійте все одною культурою. Якщо посієте все одною культурою, не факт, що на осінь буде на неї ціна. І чи зможете ви потім її вигодно продати. Якщо Як кажуть, на роботу жодна людина не ходить, якщо вона не знає, що вона нічого не заробить. Так само земля. Якщо ви нічого не заробите в кінці року, то ви не зможете далі розвинутися. Або навіть у боргову яму залізете. Тому живіть щасливо, живіть багато. До нових зустрічей. До побачення.